Оу. Слухай, Ірино, а бувало таке, що квартири продавались разом з алкоголем у холодильнику?
Бувало, бо залишається тут і холодильник, і ще морозильна камера.
Ну а зараз ми знаходимося у квартирі, яка продається за 35 тисяч доларів у Кривому Розі на мікрорайоні Індустріальний.
Так.
Що ти можеш про неї розказати?
Це дуже унікальне планування, бо тільки в таких квартирах, яких дуже мало у Кривому Розі, кухня 12 метрів квадратних. Та загальна площа цієї квартири не дуже велика, 74 метри. Також вихід на балкончик – це теж є комфортним таким моментом, що не треба переходити в другу кімнату, щоб вийти на балкон.
А який поверх?
Це вісьмий поверх десятиповерхівки.
Восьмий поверх десятиповерхівки.
Так.
Гарний вид на місто. Квартира продається з технікою?
Вся ця вбудована техніка, яку ви бачите, вона продається. Це електродуховий шкаф. А варочна панелька, вона, до речі, газова. І є тут ще така цікавинка.
І ще.
Це посудомиючна машина. А також, крім цього, тут є ще фільтри води встановлені, а також є подрібнювач тут вбудований. І такий цікавий, дуже зручний кран, який можна отак висунути і набрати водичку там у відерко, якщо це потрібно.
Ого. Дуже добре.
Дуже зручно, так. Та подвійна мийка.
Що у нас далі йде? О, а це що у нас ідуть датчики руху?
Так, квартира зараз встановлена сигналізація і підключена до пульту, а також відеодомофонна система.
А також воно песик охороняє. Це у нас що? Спальня?
Це саме велика кімната в квартирі, з неї оформили спальню.
Угу.
І подивіться, як підібрані меблі. Вікна виконані з металопрофілю, але ж вони під дерево. І також двері міжкімнатні, всі міжкімнатні двері, вони із натурального дерева. Якщо вас зацікавила така стильна та сучасна квартира, ви можете звертатись на контактні номери в описі під відео.